Вітаю, мене звуть Юля. Я зараз вам таке питання, <clears throat> що відійде від вас назавжди з рівноденням. Дивіться, зараз буде скоро літнє рівнодення. Що від вас відійде? Випала уже карта 7 пентаклів, чекання якесь. Те, чого ви чекали. Ви чогось чекали дуже довго, якогось короля. Чекання якогось короля. Якщо ви чекали на якогось короля, на якісь від нього... Да, тут, <laughs> хотіла сказати вісті, бачите, одну колоду перегортаю, тут рицар. Тобто ви чекали від цього короля приїзду, вістів, повідомлення, дзвінка і так далі. Ви щось чекали від цього короля, а це відходить від вас. Ви ж не будете більше чекати. А саме напрашується в зв'язку з чим? А чому ви вже чекати не будете? А, бо ви стаєте <laughs> любимою жінкою. Дивіться, ну тут, в принципі, пара випадає. Ви стаєте любимою жінкою, ви тих, хто ж, знаєте, починаєте більше цінити себе, а не чекати на якогось того короля. Хоча це пара, бо тут однакова масть. Партнерство. Дивіться, тут виходить так. Оте чекання від вас вже відходить. Ви чекали, чекали, чекали чогось від якогось короля. Неважливо, може пропозиції, може приїзду, ну це кому як зрезонує, ну тут якогось руху від нього. По дну колоди якогось руху від якогось короля. І <coughs> це від вас відходить <laughs> вже чекання, <coughs> вибачаюсь, чекання цього короля від вас відходить. Бо ви стаєте королевою кубковою, якою там ви були до цих пір, це, звісно, треба великий розклад робити. Але ви стаєте кубковою королевою. І тут партнерство. Дивіться, тут комусь може зрезонувати, що просто ви вийдете в інше партнерство. Або сама з собою, або з іншим королем, або взагалі просто там якась самореалізація, яка у вас піде. І ви перестанете чекати на того короля. Скільки можна там на нього чекати, чекати, а він так і не проявляється до вас. Або якраз це чекання цього короля у вас може закінчитися, ну комусь так, комусь так зрезонує. Оце чекання цього короля, воно у вас закінчується в зв'язку з тим, що він якраз прийде, приїде. Отут якраз дно колоди зрезонує тим, хто навпаки зустрінеться з цим королем, чи якась звісточка від нього буде, чи там пропозиція, що б то не було. І якраз ви вже дочекаєтеся. Ви вже дочекаєтеся, ви раніше чекали, це відходить чекання, ви вже чекати не будете, ви вже будете у партнерстві. Ось тут партнерство, трійка пентаклів – це партнерство, це творчість, це майстерність, ви якось майстерно про все обговорите, договорите. Ну, знаєте, тут дуже зрезонує тим, хто на відстані, хто онлайн спілкування має, то ви такі, хто що зійдетеся. Ви зійдетеся вже разом жити, і оце чекання вічне ваше, ця відстань, вона якби між вами все скоротиться, її не буде. Що від вас відходить? Від вас відходить чекання, вічне чекання якогось короля. І нарешті ось в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що ви стаєте цією королевою і ви входите вже у партнерство. І той король до вас приїде.
Якщо це відносно якогось короля вашого. А якщо якогось колишнього, то, ну, я б не сказала, що по кубках це колишній. Але, можливо, ну, комусь може так підійде, що ви перестанете вже його чекати, ви собі тут, може, підете в партнерство взагалі сама з собою, своєю самореалізацією, ну і так далі. Так що відходить від вас оте чекання, оте вічне чекання, це від вас відходить по темі розкладу, що від вас відходить? Вічне чекання якогось короля. Це дякую вам за увагу. На все вам добре. Чекаю від вас зворотніх зв'язків. З вами була Юля.